Доброго дня! Вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Сьогодні у нас 25 березня, і я займаюся тим, що висаджую розсаду огірків у теплицю. Як бачите, розсада огірків у мене в торф'яних стаканчиках. Ось вона, її 21 день. 21 день, і так як я подивився на погоду, що на ближчі 10 днів ні приморозків, нічого не буде, тому я вирішив висадити огірок у теплицю, для того, щоб мати його трішки швидше. Переважно я його висаджую в квітні, але цього року вирішив в березні. Ну, звичайно, що в мене в теплиці є буржуйка на всякий випадок, якщо буде мороз, то я буду пропалювати. Ось, бачите, я вже вам показував відео, як я сажаю торф'яний стаканчик. Ось можете подивитися, сама коренева система пробила торф'яний стаканчик. Це означає, що стаканчики хорошої якості, і не потрібно ні розрізати, ні тицяти його там вилкою, той стаканчик. Проблема в тому, що рослина пробила корінням стаканчик не буде. Так що, як бачите, він трішки тут тріс, це я його перелив водою. Ось тому будьте обережними з поливом розсади у торф'яних стаканчиках, тому що є ймовірність того, що він може розлізтися. Спочатку вони досить міцні, але через деякий час їхня міцність трішки зникає. Ось це те, що я замітив. Розсада трішки в мене потягнулася, тому що не вистачало світла, але я думаю, проблем не буде. Як бачите, вона вже от пробує пускати коріння на самому стеблі. Ми її трошки зануримо вниз. Для огірків це не страшно, тому думаю, що проблем не буде. Бачите, вже скільки було посаджено у теплиці. Як я сам проводжу сам процес посадки? Перед тим, як сажати, обов'язково я опускаю шпагат в ямку. Це для того, щоб потім можна було спокійно накрутити на огірок, а не потрібно було прив'язувати кожен огірок окремо. Це, ну, економить багато часу. Кидаємо перегній, сухий, це курячий послід. Трішки присипаємо землею. Землею ми присипаємо для того, щоб коренева система не торкалася до гною, тому що можна спалити кореневу систему і рослина загине. Після того, як я закинув гній, також додаємо попіл. Пам'ятаємо, що попіл бажано використовувати старий, а не свіжий, тому що свіжий, взагалі будь-який попіл закислює ґрунт, але якщо попіл має декілька місяців, то він не так буде сильно закислювати ґрунт. Також можна кислотність попелу забрати, тобто розвести попіл на воді, додати 9% розчин оцету, і кислотність зникне, після чого поливати ґрунт. Ну і, звичайно, ми прикопуємо. Трішки одною рукою незручно, але це не смертельно. Ось так. Ми прикопали.
Ось. Ось так. Після того, як огірок поросте, ми оцим шпагатом будемо закручувати, для того, щоб рослина спокійно росла. Також, хоча під час такого методу посадки рослина не відчуває стресу, оскільки вона прямо стаканчиком саджається в ґрунт і коренева система не страждає, все одно бажано я підливаю після того, як посадив, антистресом, для того, щоб рослина краще приймалася і не так стресувала, тому що все ж таки буде трішки невеликий перепад температури, хоча я розсаду закаляв, але все одно дати антистрес не пошкодить ніякому разі. Тому ось таким методом я саджаю огірки. Надіюсь, вам відео сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо вирощувати овочі разом. Всього найкращого!